Доброго часу моїм глядачам. Ось така цікава запальничка Flaminaire Paris з інструкцією, все, папір є, все чітко, все ціленьке. От, запальничка з надписами, з виду старенька. От, показую. Кремнія нема. Тут є кришка. Я так зрозумів, що вона відкривається. Так, значить, відкрив кришку. Витягується кришка і всередині якийсь балон. Його вже не витягую, бо не знаю, як воно працює. Ось така коробочка цікава. Все в оригіналі, все як має бути. Всім дякую за перегляд.